Чуєш, куме, а що ти будеш робити, коли прийде кінець світу? Заспокойся, ми в Україні. Він сюди не прийде, він звідси вийде.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Вчитель дізнався, що одного хлопчика дражнить Мойша Дурник. На перерві він запитав хлопців, чому вони його так обзивають. Та він і справді якийсь дурний. Якщо дати йому велику монету 5 шекелів і маленьку номіналом 10, він вибере 5, тому що думає, що вона більша. Ось дивіться. Хлопець дістає дві монети і пропонує Мойші вибрати. Той, як завжди, вибирає 5. Учитель з подивом запитує: чому ж ти вибрав монету номіналом 5 шекелів, а не 10? Подивіться, вона ж більша, пане вчителю. Після уроків вчитель підійшов до Мойші. Невже ти не розумієш, що 5 шекелів більше тільки за розміром, але на 10 шекелів можна купити більше? Звичайно, розумію, пане вчителю. То чому ж ти вибираєш 5? Тому що якщо я виберу 10, вони перестануть давати мені гроші. Дружина чоловікові: Васю, ти коли на роботу йдеш, якийсь чоловік дзвонить у наші двері і питає: жіночко, кохатися хочете? Ну, я двері швидко зачиняю, а самій так страшно. Нічого, каже Вася, я завтра типу на роботу піду, а сам за дверима з добрячою палицею стану. Як запитає, кажи хочу. Зайде, тут я його палицею й гепну. Ранок, дзвінок. Інтелігентний чоловік із дипломатом. Жінко, кохатися хочете? Так, хочу. Ну то передайте своєму чоловікові, нехай він з вами кохається, а не з моєю дружиною.